Ірпінь не то, що міняється по місяцях, Ірпінь щодень міняється. Ви подивіться на місто. Я сам чую, коли приїжджають гості і захоплюються, як це все робиться. Я не знаю, які там, я не думаю, що є оборудки. Хоча б тому, що він дуже розумна людина, прекрасний менеджер. Я не думаю, що він якісь дурниці робить, такі, за які можна було його притягати до відповідальності. Але ж ви розумієте, можна ж все підтасувати, можна ж все змістити і по-іншому прокрутити. Так само я знаю Анатолія Петровича Федорука. Ви не знайдете жодної людини в нашому краї, яка б не захоплювалася Бучею, яка б не показувала гостям, яка подивіться, що людина одна може зробити з містом. Так, такі речі, може, й треба перевіряти. Якісь десь якісь сигнали йдуть і так далі. Але, пробачте мені, зразу вихлюпувати це на екрани і зразу робити на цьому політику, напевне, це не зовсім пристойно. Хто має можливість таку, повинен приїхати і все-таки захистити свого міського голову. Я призиваю всіх.